Radio UA Chicago.
Вітаю вас, слухачі Radio UA Chicago. З вами я, психолог Оля Вітяк, і наша рубрика «Психологія поміж нас». І сьогодні ми будемо продовжувати нашу попередню тему, яку ми розповідали про посттравматичний ріст. І сьогодні ми поспілкуємося про стрес, а саме як володіти собою в стресі. Народна мудрість говорить: якщо ви не знаєте, як зняти стрес, то не вдягайте його. Але рано чи пізно кожен з нас стикається з таким, що стрес приходить до нас в наше життя і треба з ним якось справлятися. І сьогодні ми зупинимося над тими маленькими кроками, які ви можете зробити для того, щоб володіти собою в стресі. Дуже часто люди, які потрапляють в ситуацію стресу, не можуть знаходитися в моменті тут і тепер. Відбулася якась подія чи щось сталося, і людина страждає від стресу і постійно знаходиться в думках. Вона або знаходиться постійно в минулому і думає про подію, яка сталася, або думає про майбутнє, що, можливо, ще щось станеться, чи інші події відбудуться, і не може зупинитися в теперішньому стані. І коли ми живемо в минулому чи майбутньому, але не в теперішньому, тоді ми не можемо вправно боротися зі стресом. І сьогодні ми будемо вчитися, як бути тут і тепер і боротися з стресом. Існують різні фактори, які приводять людей до стресів. Уявіть собі таку ситуацію. Ви просинаєтеся зранку і ви чуєте якісь різкі звуки крізь свою стіну. Ваші сусіди почали ремонт. І ці звуки інструментів цілий день. Ви їх чуєте, ви не можете з ними змиритися, але і не можете нічого зробити, ваш сусід задіяв ремонт. Навіть простий сусідній ремонт може вас ввести в ситуацію стресу. Це є зовнішній фактор. Інші зовнішні фактори, які призводять до стресу, може бути, наприклад, переїзд, коли ви поміняли країну чи ви поміняли місто. Це може бути зміна робочого місця чи зміна колективу, а можливо і зміна професії, якою ви займалися. Зовнішніми факторами може бути також це сварки чи несподівані розтрати, це може бути розлучення, це може бути вагітність, чи може бути смерть якогось близького родича. Це все відноситься до зовнішніх факторів. Існують також внутрішні фактори, які можуть призвести нас до стресу. Внутрішніми факторами є наші психологічні фактори, наприклад, невміння сказати «ні». Коли дуже часто говоримо «так» і не відстоюємо свої рамки, ми входимо в стрес, тому що ми забуваємо про себе, про свої потреби. Іншою нашою внутрішньою причиною, яка вводить нас в стрес, може бути це те, що людина не може розставити пріоритети і визначити, що для неї є найважливіше. І займається всім підряд, але нічого не встигає. Також може бути бажання всім доходити. Також це бажання вводить людину в стрес, людина починає стресувати. А також людина іноді починає відкладати все на потім або робить все в останній момент, і тоді вона себе так заганяє, що відчуває стрес все її тіло.
Отож, як людина відчуває стрес? Що відбувається з людиною в момент стресу? Насамперед, людина відчуває стрес фізично. Дуже часто це відбувається, що в людини починаються головні болі, мігрені. Також підвищується артеріальний тиск, а також підвищується серцебиття. У людини може порушуватися сон. Буває так, що коли ви лягаєте спати, важко заснути, тому що постійно думки, які заходять в вашу голову. Коли ви врешті-решт засинаєте і просинаєтеся зранку, ви не відчуваєте, що ви виспались. Ви приходите на роботу, 9 година ранку, ви вже втомлені і немає енергії працювати. Тіло виснажується, особливо якщо дуже довго знаходитеся в стресі і не боротися з цим. Окрім фізичної реакції на стрес, є ще і психологічна реакція на стрес. Які бувають психологічні реакції на стрес? Це може бути такі реакції, як дратівливість, неприйняття критики, коли ви почули це від іншої людини. Також можна втратити контроль над собою, над своїм життям, відчувати, що ви не є власником і ви не контролюєте своїм життям, що все відбувається якось хаотично. Також може бути апатія, зниження життєвого тонусу, розлад сну і втрата почуття гумору, а також багато різних психологічних проявів. Коли ви зрозуміли, що ви знаходитеся в стресі і чи фізично, чи психологічно відчуваєте ви, потрібно зрозуміти: стоп, є в мене якась ціль, мета вийти з цього стресу. Так, стрес стається з кожним з нас. Стрес не стається тільки з тими, хто помер. Зі всіма живими стрес рано чи пізно відбувається. І коли все накопичилось і ви відчуваєте, що у вас немає сил, потрібно подумати про себе і потрібно подумати, що саме я можу зробити, щоб вивести себе зі цього стресу, як володіти собою в ситуації стресу. І сьогодні я хочу з вами поділитися 4 техніками, як володіти собою в стресі і повернути контроль в своє життя, в свої руки. Отож, перша техніка керуванням стресу – це є фізичні способи керування стресу. Фізичні способи керування стресу – це є ваша фізична активність, це є ваше заняття спортом, чи танцями, чи йогою, чи, можливо, ви займаєтеся іншими видами спорту, індивідуальними чи колективними. Коли ви відчуваєте, що стрес накопичився, знайдіть для себе 20 хвилин часу і заведіть себе на прогулянку в парк чи в ліс. Дуже важливо, щоб ви змогли заземлитися, Не включайте навушники, не включайте телефон. Пройдіться 20 хвилин навкруги парку чи інше місце, де ви виберете собі, і послухайте спів пташок, а також постарайтеся активувати свої нюхові рецептори і понюхайте, як пахнуть квіти. Тобто віддаліться від всього того, що у вас є в шаленому ритмі життя. Потрібно сконцентруватися тільки на тому, що є тут і тепер. І коли ви 20 хвилин пройдетеся по парку, чи ви просто постоїте босими ногами на землі, ви відчуєте приплив енергії. І насправді це працює. Зробіть це буквально сьогодні чи навіть завтра, якщо ви будете мати змогу. До фізичної техніки боротьби зі стресом є також і налагодження харчування. Люди, які перебувають в стресі, дуже часто зловживають солодким. Вони починають його їсти багато, тому що солодке допомагає людям почувати себе краще. Але дуже часто спочатку ти стаєш, з'їсиш там морозиво чи торт, чи там поп'єте карамель макіато зі Старбаксу, і воно зробить тебе щасливим буквально на декілька хвилин часу, але це пройде і воно не вирішує проблему. Дуже тяга до солодкого, вона є ознаком того, що ваш організм перебуває в стресі, і потрібно замінити це солодке на щось поживне, наприклад, фрукти чи овочі. І третє, що відноситься до фізичного способу керування стресу, це є налагодження вашого сну. Коли ви йдете спати, обов'язково собі візьміть за звичку, що година до того, як ви ляжете спати, ви не використовуєте ніякі гаджети, особливо не заходите в соціальні мережі, тому що digital distraction дуже перевтомлює людину і дуже багато інформації, і наш мозок не відпочиває. Тому ми постійно накопичуємо цю втому від соціальних мереж і від вихору емоцій, які в них гуляють. Друга техніка володінням собою в стресі – це є техніка емоційна. Тут є емоційні способи керування стресом. До емоційних способів керування стресу можна віднести таку техніку, як поговорити. Тобто висловити свої почуття, емоції, думки словами, їх вербалізувати. Якщо у вашому близькому оточенні є людина, якій ви довіряєте, з якою вам комфортно, з якою вам приємно, договоріться про зустріч, запросіть друга до себе в гості чи підіть в кафе і проговоріть свої почуття. Коли ви витягнете ситуацію стресову, в якій ви перебуваєте, і її розкажете, і ви почуєте її вслух, вона вам стане не такою тяжкою.
Ви можете запитати також інших людей, які були в похожій ситуації, стресовій ситуації, в якій ви є, як вони справлялися з цією ситуацією. Чи, можливо, запитаєтеся своїх знайомих, чи знають вони інших людей, які мали таку ситуацію. І коли ви почуєте, що існують різні думки, різні способи, ви розширите своє поле бачення стресової ситуації і зміните своє ставлення до нього. Буває так, що важко говорити, іноді слова наче застрягають і важко їх вербалізувати. Тоді, можливо, в такому випадку вам подобається писати, і ви можете робити таку вправу, яка називається хаотичне писання. Коли ви знаходите зручний для вас час, особливо класно, коли ви зранку просинаєтеся, і записуєте декілька речень, які тільки приходять вам в голову, які, можливо, не пов'язані одні між одним, не мають спільного змісту, не мають спільного сюжету, але ви вписуєте все те, що у вас риється в голові. І ви це викладаєте на папір. Коли ви будете виконувати таку техніку місяць, 30 днів підряд, ви побачите, що ваші думки впорядковуються і ваші емоції виплескуються, особливо негативні емоції, і ви починаєте бути більш структурованим. Наступна техніка, якою можна володіти собою в стресі, це є техніка інтелектуальна. Інтелектуальна техніка, вона включає в себе таку техніку, як планування часу. Багато людей не планують свій час зовсім. Тобто є багато справ, і вони роблять те, яке на сьогодні, чи те, яке на завтра, хаотично, і деколи не встигають зовсім нічого. Люди не вміють дуже часто поставити пріоритети, яка справа є важлива, яка справа є неважлива. І коли накопичується дуже багато справ, і їх неможливо зробити всіх в один день, тоді ми відчуваємо стрес, безсилля. Ми не знаємо, з чого почати, за що братися, і буває так, що не виконуємо жодної з тих справ. В даному випадку допоможе дійсно планування. Зробіть, будь ласка, для себе таку техніку, називається важливі справи. Ви можете взяти листок паперу і написати чотири колонки. В першій колонці ви можете записати справи, які є важливі і які є термінові, які потрібно зробити вже. В другій колонці ви можете скласти список справ, які є важливі, але не термінові, тобто які можна зробити, наприклад, на наступний тиждень. В третій колонці ви можете записати справи, які є термінові, але не важливі, тобто які треба зробити, але вони можуть почекати. Тобто це може бути якась оплата, ваша місячна оплата за проживання, чи, наприклад, там підписатися в спортзал, тобто що потрібно зробити, але не обов'язково вже сьогодні. І четверта колонка справ, які є неважливі і не термінові, але вони є. Тобто ви щось маєте намір зробити, але поки що, не обов'язково, щоб воно було сьогодні, але в загальному вам би хотілося це зробити.
Наступне і четверте техніка володіння собою в стресі – це є духовна техніка, і вона має дуже важливе значення. Віра допомагає кожній людині справитися з будь-яким стресом. Люди можуть, кожен може мати свій індивідуальний спосіб духовного зв'язку. Хтось може молитися, хтось може розмовляти з Богом своїми словами, простими, як вміє. Хтось може бути просто присутнім, прийти в церкву і просто постояти, навіть не знаючи, що відбувається, і не знаючи цілу службу Божу, просто бути присутнім. Це дуже допомагає справитися зі стресом, коли ти знаєш, що є ще хтось крім тебе, хто тобі допоможе впоратися зі стресом, і ти можеш попросити в Бога допомогти тобі вийти з цієї життєвої ситуації, в якому ти знаходишся. І ти розумієш, що ти не сам, в тебе вже є хтось, хто з тобою, хто на твоїй стороні. І на закінчення нашого етеру сьогодні хочу вам побажати, що в стресі завжди є зона нашої відповідальності, є те, що ви можете змінити чи зробити, щоб вийти з цього стресу. І є зона, де ми не маємо відповідальності, тобто є події, які стаються самі по собі, які ми не є причиною тих подій. І коли ми не можемо нічого змінити, ми можемо змінити своє ставлення до тієї події. Тому тримайтеся, вибирайте той спосіб, який є для вас дійсно підходящим. Якщо для вашого друга, для вашого родича чи сусіда є фізичний спосіб дієвий, тобто пробіжка там, чи заняття боксом, можливо, для вас цей спосіб не є, але для вас може бути ваш індивідуальний спосіб, це, наприклад, молитва, чи може бути планування. Знайдіть свої індивідуальні способи і зробіть зі всього списку план мінімум. Що я можу зробити іменно сьогодні для того, щоб почувати себе краще? Якщо це є мінімальні способи, такі як пройтися по кругу через парк, чи, наприклад, там, приготувати собі смачну вечерю, чи, наприклад, завести себе на манікюр, робіть свої маленькі індивідуальні способи. І пам'ятайте, що ви володієте собою в будь-якій ситуації, і бажаємо вам успішно йти до кінця і виходити зі стресу, а також підтримувати іншим. З вами була Оля Вітяк, і ми сьогодні з вами говорили про те, як володіти собою в стресі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, свої думки по поводу володіння собою в стресі. І, можливо, ви пробували вже деякі з цих технік і вам допомагали. Будемо раді прочитати і відповімо на ваші коментарі.
Radio UA Chicago.